Дівчата, а я знову починаю з такої ось краси. Бачите, вже стоять другий тиждень і колір дуже гарний. Ці сухоцвіти. О, мені так подобається. Дівчата, усім добрий день! А ви знову зі мною на моїй кухні. І сьогодні ми з вами будемо готувати щось таке незвичайне, смачненьке. Я дуже хочу приготувати, спробувати, перший раз буду готувати е- галету із ягодами і фруктами. Так, а зараз хочу для початку вам показати, як я роблю на галету тісто. Тісто в мене буде творожне. І так, для приготування моєї галети мені потрібно буде для тіста спочатку. Це е, творог домашній. У мене тут пів кілограма я сьогодні купила. Розпушувач, три яйця, п'ятдесят грам масла, двісті грам цукор, цукру і ванільний цукор, а також мука. Для початку я е, з цукром зіб'ю два яйця і один білок. Жовточка одного відставлю далі, щоб помастити саме тісто, як буду вже випікати. Я вбила, бачите, два з половиною яйця і жовточка окремо. Тепер сюди всипаю цукор. Цукру в мене десь тут приблизно двісті грам. Не бійтесь, це небагато. І все це гарно будемо збивати ось таким блендер. Ну, не до пишної піни, а просто гарно так переб'ємо його. Ось такі стали яйця із, бачите, такою піною. Далі сюди додаю творог і ще, і масло. І ще раз добре збиваю. Так, дівчатка, ось перебила, бачите, яке воно виходить? Таке ой, однорідна, як то така маса. О, перебила, така плотна вона. Тут рівно п'ятсот грам творогу. Бачите? Так, для зручності я його зараз пересиплю все. Вибрала для себе, в мене є отака мисочка желізна. Зараз сюди я його всю консистенцію пересиплю, добавлю розпушувача, ванілі, ванільного цукру. У мене, да, ванільний цукор і мукички. В процесі буду все вам показувати. Пересипала в миску, додаю ванілін. Отак. Це в мене не цукор, це в мене ванілін. У мене була неповна пачечка, тому я її висипаю всю. Отак. Тепер далі беру розпушувач тіста. Тут у мене вісімнадцять грам його. Змішую разом для просіювання муки в чаші. Ось. І все додаю в тісто. Просіяла рівно двісті п'ятдесят грам муки. Все це зараз ложечкою, в мене така силіконова ложечка, вимішаю. Якщо буде ложкою вже важко, буду вимішувати рукою, дівчата.
Ось таке тісто в мене вийшло. Я додаю, воно ще жидке, додаю ще сюди двісті п'ятдесят грам муки просіяної. Ось таке, дівчата, в мене вийшло тісто. Тут рівно пів кіла муки, п'ятсот грам. Бачите, воно таке незабите, ніжне, пористе, гарно вимішане. І тепер я беру ось клейонку, ну не клейонку, як вона правильно, харчову плівку. І замотую своє тісто, кладу в холодильник на півгодини при температурі нуль градусів, щоб воно побуло рівно півгодинки. Далі для нашої, дівчата, галети потрібна буде начинка. Начинку можете вибирати самі, будь-яку на будь-який смак, що вам подобається. У мене це будуть груші, яблука і ось ожина. Бачите, яка гарна, велика. Я її вже помила. Яблучка зараз і грушечки я поріжу такими скибочками. Мені ще дуже подобається начинка з персиків і чорниць, там, чи лохини, ну щось таке. А ви вже на свій смак, що вам подобається. Та далі ми достаємо наше тісто з холодильника. Ось бачите, воно таке холодне, хороше тісто. Беремо пергаментну бумагу, на стіл розстеляємо бумагу, на ньому викладаємо тісто. Та я ще взяла от дечко, дечко зразу застелила пергаментною бумагою і зараз беру скалку, розкатую своє тісто кружечком. Так, дівчатка, розказую, що я тут робила. Тісто я максимально розкатала, нічого страшного, що воно вилазить за бортики, зараз я його буду підгинати. Виклала сюди грушечки, яблучки, присипала єжевікою, трошки цукру і ще хочу чуть-чуть небагато кориці тако зверху посипати. Адже яблучка і грушки люблять корицю, та взагалі всі фрукти люблять корицю. Так що зараз ще присипаю корицею і починаю легенько підгинати бордик, бортики тіста у середину. Просто тако, зараз вам покажу, отак брати і загинати гарненько. Зараз зроблю, покажу. Бачите, кориця і цукор посипано вже. Ну, трішки, щоб, знаєте, було солоденьке, таке і корицею пахло. Загинаю бортики. Так, дівчата, повинні бортики бути загнуті. Отак, бачите, всерединку. Так, все, кругленька така, готова. Тепер змащую їм гарно збитим яєчком. Ось у мене яєчко. Все, дівчата, змастила бортики. Ставлю в духовку випікати хвилин тридцять при температурі сто вісімдесят градусів. Духовка попередньо нагріта. Що, дівчатка, галета моя спечена. Зараз вона охолоне, я її посиплю цукровою пудрою і смачного!
Ну все, пішла я собі робити чай і буду смакувати галетою. Дякую, що ви були зі мною сьогодні. Готували ми з вами разом. Хай нам буде смачно. Бажаю всім здоров'я. До побачення.